Всім привіт! Час від часу я відвідую ама сесії проєктів, які мене найбільше цікавлять, і вирішив, що буде корисно записати для вас таке невелике відео з моїми порадами та висновками, а на фон кинути там якусь гру, щоб було по мінімуму монтажу. Перше, я переконався, що засновники дуже цінують всіх тих, хто долучається до ама сесії. Для них це дуже важливо. Друге, на ама сесіях в основному і паляться всі інсайди і вся найцікавіша інформація. Третє, на ама сесіях часто винагороджують активних учасників NFT, вайтлістами, дропами і так далі. Четверте, якщо ви вже потрапили на ама сесію і проект вас цікавить, то старайтесь побути там від початку до кінця, задавати питання і бути активними. П'яте, щоб отримати якісь винагороди на ама сесії, наблизитись до того, щоб стати амбасадором і так далі, вам потрібно виділитись з-поміж інших учасників. Виділитись можна різними способами, і все залежить від платформи, на якій проходить ама сесія. Ну, наприклад, якщо це YouTube і там лише текстовий чат, то ви можете купити спонсорську підписку. І тоді біля вашого ніку буде така позначка, і ви вже точно виділитесь з-поміж інших учасників. Якщо це, наприклад, ама сесія в Телеграмі і є текстовий і голосовий чат, то краще спілкуватись в голосовому чаті. Якщо це Zoom і можна спілкуватись через відеочат, то спілкуйтесь через нього, тому що більшість людей соромиться, а ви якщо не будете соромитись, то автоматично виділитесь поміж інших учасників. Коротше, отаке от дав вам певні інсайди, навів приклади. Якщо було корисно, то дайте мені фідбек. Ну і підписуйтесь на Телеграм, там я показую, в які проекти я заходжу. Допустимо, якщо ви дивитесь це відео 8 грудня, то там ми зараз активно збираємо NFT від CoinMarketCap. Ну і взагалі я пробую вести рубрику, щоб зібрати з різних роздач хоча б $100. Це все йде досить тяжко, бо час тяжкий, але, як то кажуть, навіть після найтемнішої ночі приходить сяючий світанок. Тому надіємось на краще і рухаємось далі.